Доброго дня, наші любі маленькі читачі. Ну, вже не такі маленькі, коли вам по 10-11 років. Сьогодні я з великим задоволенням хочу вам запропонувати нову серію, яку ми отримали в бібліотеку. Хто читав Джуді Муді, "Щоденник слабака", тому буде дуже цікава серія такої авторки Аліс Пантер Мюллер "Лотта та її катастрофи". Це для захопливого читання книжки і нестримного реготання. Дівчинку звати Лотта. Їй 10 років, і вона вважає, що вона цілком нормальна, принаймні нормальніша за своїх батьків і двох своїх братів. Але чому саме з нею відбуваються весь час якісь пригоди і катастрофи, вона ну зовсім ніяк не може зрозуміти. То їй якась її улюблена страва перестає смакувати, то раптом якісь чудасії в школі відбуваються. Може, все це через блокфлейту чарівну індійську, яку їй подарувала мама? Все це ви дізнаєтесь, прочитавши першу книгу із серії "Лотта та її катастрофи "Скрізь повно кроликів". Чому кроликів? Тому що Лотта все, що вона хоче, це завести маленького домашнього улюбленця. І от за допомогою індійської блокфлейти вона намагається це зробити. Прочитавши першу книжку "Лотта та її катастрофи "Скрізь повно кроликів", ви дізнаєтесь, чи вдалося це Лотті зробити. Друга книга із цієї серії називається "Наскільки все кумедно". В школі трапилося щось кумедне. Дівчата з класу організували свій музичний гурт. І, звичайно, Лотту та її подругу вони туди не запросили, тому що вони весь час дразнилися над цими дівчатами. І тоді Лотта та її найкраща подруга Шаєн вирішили організувати свою банду. Але два – це мало для банди, і тому запрошують свого друга Пауля, у якого є будиночок на дереві. І чи трапиться при цьому щось кумедне, і що вийшло із їхньої забави, ви дізнаєтесь, прочитавши другу книжку із серії "Лотта та її катастрофи "Наскільки все кумедно".
Нарешті настали канікули. Мене всі діти зрозуміють, тому що чого-чого, а канікул діти чекають найбільше. От і у Лотти нарешті настали канікули. І більшість однокласників Лотти залишаться вдома. Тільки її родина і її брати їдуть на біохутір до Баварії. Хоча Лотта та її брати вирішили, що це нечесно, і краще відпочивати на якомусь острові в Середземному морі, але з другого боку на біохуторі живе дуже багато тварин. І Лотта, яка вже вирішила, що вона заклинателька змій, за допомогою блок-флейти намагається приборкати всіх тварин з біохутору. А що з цього вийшло? Ви дізнаєтесь із третьої книжки Лотта та її катастрофи «Заклинателька змій». Сьогодні Лотта може не йти до школи, бо в неї вітрянка. Але чомусь їй від цього зовсім не весело, тому що сумно лежати вдома. В неї нема жодного хобі. Мама каже, що чому в тебе ж є хобі, ти вмієш грати на блок-флейті. Але разом з її улюбленою найкращою подругою Шаєм Лотта вигадала такі собі хобі: стрибки з парашутом, пірнання з акулами або розкопки скелетів динозаврів і все таке інше. Щоправда, вони не знають, на жаль, як це здійснити. Але байдуже, адже у Лотти є її чарівна блок-флейта. Отже, фокус-покус і кіно. Чергова книжка із серії Лотта та її катастрофи. У класі, де вчиться Лотта, сталося щось неймовірне. Вони виграли конкурс. І тепер мають розмалювати будівельний паркан. І не аби чим, а тваринками. Тваринками, які під загрозою вимирання. Зрозуміло, що Лотта і її найкраща подруга Шаєн стараються щосили, адже страшенно не хочуть, щоб зникли панди, тасманійські дияволи і все таке інше. А ще Лотта вирішила намалювати черепаху Купу, тому що ця бідолашна тварина живе вдома одна однісінька. Отже, що вийшло і чи вдалося врятувати тварин, ви дізнаєтесь із чергової книжки «Тварини, рятуйтесь» в серії Лотта та її катастрофи.
Ох, як же я хвилююся, каже Лотта. Завтра вони їдуть у відпустку до Швеції, та ще й на велетенському кораблі. Найприємніше в цьому те, що Шаєн, найкраща подруга Лотти, теж їде з ними. Разом з нею Лотті навіть не страшно ночувати в наметі посеред дикої природи. Попри те, що в Швеції аж кишить ведмедями, вовками і тролями, вон дві дівчинки зовсім цього не бояться, адже вони разом, а разом їм нічого не страшно. А й про їхні пригоди ви дізнаєтесь із книжки «Лотта та її катастрофи. Останній цьомик лося». І знову чергова книжка із серії «Лотта та її катастрофи. Без лами немає драми». Просто супер! Учора Лотта з усім класом і разом із пані Какало та паном Меліном вирушили в подорож. Шостий Б клас проведе цілий тиждень на Балтійському морі в панському маєтку родини фон Козебрик. Вони справжні барони і мають багато різних тварин, серед яких чайки, риби, коні і навіть одна лама. На жаль, тут мешкають ще й абсолютно нестерпні восьмикласники, які постійно дразнять клас Лотти, особливо Пауля. Але з Лоттою, як завжди, її чарівна блокфлейта. Отже, що вийде із цієї подорожі, ви дізнаєтеся, прочитавши книжку «Без лами немає драми» із серії «Лотта та її катастрофи». Тож поспішайте, приємного вам читання!